Сьогодні блискучу нагоду і маю, всю нашу громаду зі святом вітаю. Добро в кожнім домі, хай щедро рясніє, у кожного серця від щастя радіє.
Бажаю всім миру і світлого неба. Найбільша у цьому сьогодні потреба. Поклонитись хочу до самого долу, тобі, односельцю, воїне соколе.
Завдячу найбільше тобі я, солдате, за те, що живі мої мама і тато. Хай Господь е, дарує здоров'я та славу всім тим, хто сьогодні боронить державу. Бо для нас країна то не є чужина. Це найкраща в світі рідна Україна.
Самоцвітами веселка світить грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя. Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя.
Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна матуся моя.